Добрий день, шановні рибалки. Оце ось я йду з кормушком на огород. Ми зараз зробимо з вами дуже просту, але ефективну приманку, прикормку для риби. Зараз я вам покажу цікавий простий спосіб, не використовуючи там сложних сумішей, які там використовують кролі, там фруктові добавки, там тигрові горіхи і таке інше. Є дуже простий спосіб, яким це ефективно на ляща. Це у нас є макуха. Макуха, да? Бажано, звісно, на річці, якщо ви йдете на річку, то її бажано намочити. Приходите на огород, у вас на огороді, звісно, росте кріп. Це в мене ось морква. Головне не перепутати моркву з кропом. Беремо гілочки кропу. Отак ось. Хорошо їх треба помнути, особливо стебло, щоб воно пустило сок, щоб у вас виділився фактично такий кроповий такий аромат гарний такий. Щоб воно дуже сильно запах було чути. І просто додаєте кріп у макуху. Отак от змішуєте макуху з кропом. Його можна витиснути ще так, пережати, перемішати оце все діло. Ну, звісно, краще зробити трошки не так. Можна взяти кріп, намочити у воді. І щоб воно постояло так. Сутки там. Ну, може навіть не сутки, годин так з 5 або з 10. І потім всю цю суміш залити, ну це не суміш, а макуху, залити оцей водою з кропом. І ви отримаєте заодно запах макухи і запах кропу. Що той запах, що той запах приманює ляща. Ну, звісно, не тільки ляща там, іншу рибу. Ще можна сюди додати вареної картоплі. Ви ж дивитеся канали, там кругом мішають, то горох додають туди, то всякі там різні добавки, то шоколад, то какао, то корицю. А ви просто берете, змішуєте макуху з картоплею і з кропом. Або з настойкою з кропу і з картоплею. І спробуйте все це додати у кормушку. І ви побачите результат. А знаєте, чому я цю прикормку роблю? Тому що ви купуєте оцю прикормку в магазині, і риба до неї швидко звикає. І вже її багато людей використовує, рядом з вами рибаки її використовують, і вже той запах рибі набридає, вона починає з того місця потихеньку тікати. А оце трошки буде нестандартний запах, він уже буде лящові цікавий, оскільки він буде відрізнятися від всіх інших запахів.
То, я думаю, лящ на оцю прикормку швидше збіжиться, тому що це фактично у вас буде нестандартна прикормка. Ви головне спробуйте. Хто спробує, я думаю, результатом ви будете задоволені. Всім дякую за перегляд.